Здравствуйте! Мы команда КВН «VIvat». Представляем экономический факультет. Ну а що ви хотіли? Янукович президент, скоро всі так говорити будемо. А розпочнемо ми, як ви бачите, з ребуса. Допоможе нам в цьому Володя Добір. І так, що то? Вгадуйте? Ні? Ні? А правильно, то є Добір день!
Та одразу ж перенесемося в робочі будні гіпнотизера.
Так, так. На рахунок раз ваші повіки стають важкими. Раз. На рахунок два ви засинаєте. Два. На рахунок три ви просинаєтесь і робите дурний вираз обличчя. Дурний. Три. Вам на паспорт, а? І... Жінки, якщо ваш чоловік п'є, то нові сковорідки Тефаль саме для вас. Сковорідки Тефаль тепер з антиперегарним покриттям. А винахідливими бувають і ті люди, які роздають листівки в центрі. Дивимось. Підходимо, підходимо! Ми тут баб молодимо! Візьміть, будь ласка, візьміть, будь ласка, то вам нова живильна маска! Підходіть, візьміть, беріть агітки, щоб вас не слоїлися нігті! Е, пісня! На-на-на, на, про Мар'яну! На-на-на, на-на, Мар'яна! Роздаю агітки!
Я перепрошую, я перепрошую, ви так гарно римуєте. У вас, напевно, тато поет?
Ні, мене тітка рифмопльотка! Ти не мішай!
У Львові відкрився новий ресторан «Токар». Токар! Приходь, щось заточиш. А зараз студентська сім'я в ресторані.
Офіціант! Офіціант! Швидше давайте, нема часу!
Так, так.
Офіціант! Я перепрошую, або та страва не посолена, або в мене немає смаку.
То у вас немає смаку, подивіться на свою дівчину.
А спонсор нашої команди повітря. Повітря. Ми всюди. А зараз, будь ласка, подивіться, яким може бути випадок на повітряній кулі.
Дивись, дивись, кохана! Оце, оце Львів з висоти пташиного польоту.
А ти мене любиш?
Дивись, кохана, а от оце площа ринок. Ми там з друзями часто пиво п'ємо.
А ти на мені одружишся?
Дивись, кохана, а це Городоцька, о, це найгірша вулиця у Львові.
О, ти познайомився? Коханий, а чи ти дергаєш нашого кота за хвіст?
А, а чого він подер нашу кулю? Ми тепер падаємо.
А капітан Гак ніколи не плескає. А якщо плескає, то його болить. Випадок в сім'ї Григорія Лепса.
Де ви, мої дітки? Ей, дітки, ходіть сюди!
Ой, тато з гастролі вернувся! А, то ви, мала.
А де наш меншенький?
А от дивіться, в колясці спить.
Ого! А де наш меншенький? А во він! А де він? А во він! Бо-бо-бо-бо-бо! Мама тебе любить!
Ау! Ау! Мама! Мама! Мама!
О, диво! Меншенький заговорив! О! О!
Знаєте, за даними діда Петра, курка несучка то півень.
Ви, напевно, здивуєтеся, звідки ми це знаємо. Просто дід Петро наш друг.